Легендарна українка-україночка, народна артистка України Оксана Білозір відсвяткувала масштабним концертом сорокап'ятиріччя свого творчого шляху. На шоу «Народжена Україною» лунали улюблені хіти та її нові пісні. Співали Павло Зібров, гурт «Світязь», Віктор Винник та Віктор Павлік.
Гарний день, день сонячний, день благовіщення. І прекрасний настрій. І в мене дата сьогодні, фантастична, глибока дата, сорок п'ять років моєї творчої діяльності. Я це скривала, не давала ніде на афіші, але запросила тих людей, які все це моє життя творче були разом зі мною. І ще багато-багато цікавих моментів ви сьогодні будете бачити, будете чути. І дякую всім, хто всі ці роки, сорок п'ять років були зі мною.
Ще сьогодні величезне свято. Свято української пісні, української зірки, легенди української естради, народного депутата, міністра і взагалі чарівної красуні Оксаночки Білозір. Сольний концерт Палаці культури України. Як я міг не прийти на такий концерт? Це свято для України.
Сьогодні я радий, що прийшла та публіка, яка її саме за ці якості, за її талант, за її унікальний тембр голосу, вона її цінує і шанує.
Глядачі діляться, яскравий душевний музичний вечір став для них ковтком свіжого повітря та наснаги. Послухати улюблену співачку прийшли цілими родинами.
Що насправді за сорок п'ять років людина своєї кар'єри не заспівала ні одної російської пісні. І репутація цієї жінки, яка скільки років на сцені, вона підняла українську культуру, з самого початку не боялась радянської влади, і це заслуговує сьогодні поваги. Тому ми сьогодні на концерті. І ми прийшли з мамою на, на концерт.
Дякую, синочку, купив мені білет сьогодні, да, привіз мамі. Сюрприз зробив.
Прийшли в гарному настрої і рекомендуємо всім молодим брати своїх мам і приходити на українських зірок і піднімати нашу українську культуру.
Надзвичайна атмосфера у залі, найтепліше спілкування із публікою, аншлаг та аплодисменти стоячи. Привітати Оксану Білозір завітали відомі митці, політики та військові. Діляться, кожна її пісня сповнена глибоким змістом. Тому народна артистка України, політик, меценатка, волонтерка, попри всі звання і досягнення, для мільйонів українців у першу чергу є символом справжнього українського, бо все, про що вона співає, це про єднання та любов до батьківщини.